Всечесний Отче, шановне товариство, слава Ісусу Христу, доброго всім дня! Сьогодні ми зібралися на черговий шостий регіональний форум краєзнавців-літописців. На форум запрошені представники владних структур, священники, засоби масової інформації, бібліотекарі, працівники культури, краєзнавці, члени громадських товариств, вчителі, читачі нашої районної бібліотеки. Тема сьогоднішнього форуму – духовні будівничі української нації. Наша багатовікова історія була б неповною без поіменної згадки про тих людей, які залишили помітний слід у духовному відродженні краю. Виховуючи вірних християн, духовенство намагалося в першу чергу викликати в них любов до своєї землі, до рідної мови, національних звичаїв. Я пропоную сьогоднішній наш форум розпочати молитвою. Прошу.
В історії нашого краю тісно вплетені імена священників-просвітителів Маркіяна Шашкевича, Омеляна Петрушевича, Йосифа Боцяна, Сильвестра Калиневича, Володимира Кальби, Данила Танячкевича, Віктора Цибровського, Томи Дудкевича, Володимира Слоневського, Романа Чайковського, Володимира Чучмана, Василя та Юліана Вороновських. Це великі люди нації, що є гордістю, світом і окрасою. Сповнені любові до Бога, до рідного народу, це провідники, що життя своє поклали на вівтар служіння Україні на засадах моральної та культурної ідеї.
Початок ХХ століття, початок процесу державницького, національного і духовного відродження в Галичині. Перша половина ХХ століття історії українського народу стоїть під знаком митрополита Шептицького. Адже митрополит Андрей, як свого часу князь Володимир Великий, пізніше Ярослав Мудрий, потім Богдан Хмельницький і Тарас Шевченко, завдав вектору розвитку України.
Чи вже про його свідчення терпіти заради Христа був митрополит Андрей Шептицький. В його особі, поряд з освіченістю і духовною витонченістю, гармонійно поєднувався незвичайний дар організатора, який засновував школи та академії, підтримував богословські студії, світську науку, пресу, сакральне мистецтво і збереження історичних пам'яток. Так сказав про митрополита Шептицький папа Іван Павло II. Нації розпочнемо з постаті митрополита Андрея Шептицького, унікальної особистості великого українця. В кожній праці, в кожному слові Я шукаю лише добра народу. Буду відповідно до моїх сил працювати для української суспільності. Андрей Шептицький.
Згадувала ще одного патріота України, підпільного священника, який протягом 40 років ретельно виконував свої душпастерські обов'язки, політв'язня, засудженого на 25 років, відомого поета Західної України 20-х років ХХ століття Романа Чайковського. 2 липня минуло 110 років від дня народження отця Романа Чайковського. В 1930 році закінчив Львівську духовну семінарію, висвятився митрополитом Андреєм Шептицьким на сан священника. Останні роки свого життя отець Роман провів в Буську. Його знали і досі пам'ятають жителі міста Буська, особливо сусіди та парафіяни церкви Святої Параскеви. Про життя отця Романа, цієї незламної людини, стало більше відомо після виходу в світ книги, яку написав син Роман Чайковський «Хтось мені квіти приніс. Штрихи до портрета Романа Чайковського». Сьогодні в нас на форумі присутній внук отця Романа Чайковського Данило Чайковський, філолог за освітою, і ми його зараз запрошуємо до спогадів про свого дідуся.
Шановна громада, дуже було мені приємно, що ви запросили мене, щоб згадати блаженної пам'яті отця Романа Чайковського, який безпосередньо має відношення і до митрополита Шептицького. Є що згадати мені, може я і хвилююся, бо може не все вам скажу, але я все через життя священницьке, особливо в Буську, пройшло і через мене, бо я бачив підпільну діяльність отця Романа Чайковського, я бачив обшуки, я бачив багато священників, єпископів, і все це через мене перейшло. Дуже приємно, тому що це якраз вчора було відкриття пам'ятника митрополита Шептицькому, а сьогодні якраз ми згадуємо 110 років від дня народження отця Романа Чайковського. Отець Роман Чайковський, щоб не дуже буду деталізувати, народився в селі Перемилів, це Гусятинський район, Тернопільська область. Батько його Василь Чайковський теж був священник. У 906 році він з митрополитом Шептицьким їздив в Єрусалим на Святу Гору, і вони були дуже добре знайомі. Але в 47 років, сповідаючи людей, захворів на тиф і помер. І тоді отець Роман і решта діти розпорошилися між людьми, бідували дуже, і кожен вийшов по своїй можливості в світ. І серед них були і адвокати, і поети, і дружини священників. І поступово собі отець Роман Чайковський теж давав раду. Дуже був ерудована, сильна людина. В 30-х роках, 20-х, 30-х роках був поетом, друкувався, таке виходило у Львові «Львівське юнацтво», журнал. Любив дуже і контактувався з Богдан Ігор Антонич і ряд інших тоді свого віку поетами. Далі, в 25-му році він поступив в духовну семінарію. На дуже доброму рахунку митрополита Шептицького, це тому, що він його знав батька. В 30-му році він висвятився на священника, потім митрополит Шептицький взяв його в церкву Святого Юра, де він був сотрудником церкви Святого Юра, але його все-таки вабили тільки гори. Він дуже любив гори. Він попросив митрополита, він йому дав розрішення, і він поїхав в таку, можна сказати, глухомань, Плав'є, це Сколе, то все, але він дуже любив Карпати. За деякий час його перевели. В Карпатах він був священником, деканом був, потім підпільно був, він там зустрічався, якщо згадувати вже далі організацію українських націоналістів і з Романом Чупринкою, і він в нього ночував в церкві, він зустрічався з ним багато разів, це зовсім друга вже тема до розповіді. Після того митрополит Шептицький йому хотів, бо він був довіреною особою між Карпатами і Львовом, навіть вже тоді хотів його забрати і дати йому парохію під Львовом, забув, як то це село, Підбірці, щоб бути ближче, але він не захотів. Далі. Потім його забирають в Вербилівці, це вже Рогатинська, то він вже був там до 43-го року. Потім Суд, потім Омські табори, щоб вже так далі йти, Омські табори, потім звідтам він нашу родину, бабцю і всіх дітей її засилають в Хабаровський край, район Лазо. З тюрми він вертається в Хабаровський край, звідтам вони приїжджають сюди, на Львівщині їх не переписують, тоді в Вінницьку область, місто Тульчин, там переписали. І потім за деякий час отець Роман Чайковський з сім'єю переїхав в Буськ. І тут вже так його закінчився його, і тут впровадив свою підпільну священницьку діяльність.
Не можна сьогодні не згадати і отця Омеляна Петрушевича, довголітнього пароха бузецьких церков, одного з перших деканів Буського деканату. Цього року виповнюється 185 років від дня народження Омеляна Петрушевича. Він вдало поєднував священницьку практику з наукою, захоплювався історією, археологією, літературою, мав велику бібліотеку. Про священника, громадського діяча, просвітителя, мецената розкаже нам Людмила Михайлюк, бібліотекар районної бібліотеки.
Отець Омелян Петрушевич народився 1830 року. На жаль, ми не знаємо дня конкретно, коли був народжений Омелян, коли він народився. Відомо, в Галичині родина його батька, теж священника отця Михайла, має литовське походження. Предок отця Омеляна, отець Микола Петрушевич, поселився в Галичині в першій половині XVIII століття і був призначений парохом села Цитулі Яворівського повіту, про що й сьогодні свідчить кириличний напис над дверима старої дерев'яної церкви. У 1860 році отець Омелян Петрушевич був призначений парохом церкви Святого Миколая в місті Буську і поселився з сім'єю у парохіяльному домі на Довгій стороні. У 1863 році він стає деканом Буського деканату. З цього часу був обраний віце-маршалом повітової ради в Кам'янці-Струмилові, а також очолив місцеву Бузецьку шкільну раду, яка охоплювала 6 громад і 7 шкіл. З ініціативи отця на Довгій стороні була організована двокласна школа, яка впродовж 20 років аж до смерті священника слугувала освітній царині українським дітям. Омелян Петрушевич користувався високим авторитетом та повагою серед парафіян, був активним учасником суспільно-політичного життя краю. Історія, археологія, нумізматика, література – це далеко не повний перелік його вподобань. Багатьох приваблювали книги власної бібліотеки, серед яких були і Кобзар Тараса Григоровича Шевченка, і Енеїда Котляревського, і Русалка Дністрова Шашкевича. Рідкісними виданнями цієї книгозбірні користувалися Йосип Боцян, активний діяч визвольних змагань, віце-президент австрійського парламенту, посол до Галицького сейму Юліан Романчук. Великий інтерес отець Омелян проявляв до археологічних досліджень, розшуків. У книзі відомого історика Миколи Голубця «Белз, Буськ, Звенигород» є розповідь про те, що у музеї Національного товариства Шевченка у Львові зберігається кам'яний молоток, 5 крем'яних ножів, крем'яне долотце, глиняне начиння, численні уламки кам'яного знаряддя, і все це зібране Омельяном Петрушевичем. Він досліджував передмістя Воляни, де існувала фабрика заліза, і мав зразки руди, з якої виплавляли залізо, а також Ліпи Боки, де була папірня. Отець Петрушевич разом з дружиною Сабиною великого значення надавали вихованню дітей. Їх у сім'ї було шестеро, в тому числі троє синів – Степан, Євген та Роман. Всі вони без винятку внесли вагомий вклад у визвольну боротьбу. Старший син Степан народився 1855 року, священник, громадсько-політичний діяч, сотрудник села Семигинів Стрийського повіту та міста Щирець Львівського повіту, адміністратор парафії села Покрівці Жидачівського повіту, парох села Полове та села Погоїв Радехівського повіту, віце-декан Кам'янки Струмилової, діяч Української народної демократичної партії, депутат України Укрради ЗУНР 1919 року, голова повітової Української національної ради Радехова, культосвітній інструктор при повітовій управі міста Староконстантинів, згодом капелан при стаційній команді. Помер 1920 року від тифу у селі Слобідка при Бірзулі. Наймолодший син Роман 1872 року народження, суддя, громадсько-політичний діяч, після однорічної військової служби і закінченням старшинської школи у Відні служив харчовим інтендантом. Закінчивши навчання на правничому факультеті Львівського університету, працював суддею у Кам'янці-Струмиловій. У 1915 році потрапив в оточення в Перемишлі і був вивезений до табору полонених до Сибіру. Звідти повернувся у 1918 році. Повітовий комісар ЗУН у Кам'янці-Струмиловій 1918-19 років. Долучився до побудови Народного дому у Кам'янці-Струмилові, в якому були приміщення для українських товариств, бурса для гімназії, урядовець земельного іпотечного банку та адвокат у Кам'янці-Струмиловій у 20-ті роки. Начальник суду міста Вадовиці, радник окружного суду, арештований більшовиками в Кам'янці-Струмиловій 1940 року, загинув у в'язниці міста Суми. Не полишав ні на хвилину визвольної боротьби і найбільш в ній відзначився середущий син Євген Петрушевич. Ми знаємо всі дуже добре і історію, і про нього, і, напевно, зупинятися я не буду сьогодні на цій видатній особі. Кожен з синів отця Петрушевича Омеляна свято сповідував у житті батьківські ідеали.
Жили, творили і страждали задля однієї ідеї – вільної України. Тому найбільшою заслугою отця Омеляна Петрушевича є те, що поряд з глибокою релігійністю він зумів прищепити як своїм дітям, так і звичайним українцям сильні національні почуття, збудити їх потяг до освіти, до знань, допомогти люду усвідомити необхідність їх визвольної боротьби. Отець Омелян виховував ще й трьох доньок – Савину, Емілію і Марію. Всі вони вийшли заміж за випускників духовної семінарії, майбутніх священників. У Буську народилася Емілія, Марія та Роман. Омелян Петрушевич помер 9 жовтня 1901 року на 71-му році життя. Після смерті отця Петрушевича родина передала частину його колекцій, що складалася з археологічних знахідок, старовинних монет, ікон до наукового товариства імені Шевченка та Українського національного музею у Львові. Важливе значення для вивчення історії Бущини мають архіви отця Омеляна та його спілкування і спогади про участь бузецьких поляків у повстанні 1863 року. Крім того, він вів вибіркову хроніку подій в Буську, робив цікаві записи на сторінках церковних книг. Цей безцінний матеріал несе важливу інформацію, над якою потрібно ще працювати.